І дійсно, випадіння волосся – це одна з найрозповсюдженіших скарг у жінок. Часто вони звертаються з цією скаргою ізольовано, тобто тільки волосся їх турбує, або в просто комплексі з іншими скаргами починаєш розпитувати, жінка каже, там в мене і цикл порушений, і місячні болісні, ну і, воло, і, і енергії нема, ну і волосся випадає. А, і е, <clears throat> часто, часто, як на мене, ця скарга, вона більш видумана, суб'єктивна і притягнута за вуха, ніж вона реально існує. Тому що, ну, дивишся, питаєш, як давно у вас випадає? Вже три роки сиплеться, просто сиплеться, ну, взагалі, просто ось такі клоки волосся збираю, там розчісуюсь на розчісці, там купа волосся. Три роки випадає, дивишся, в жінки волосся, ну, абсолютно нормальне волосся. Якби воно дійсно так інтенсивно випадало, то за три роки людина вже була би лиса, а в неї навіть нема залисин ні на скронях, ні по пробору. І якби я кажу, ну ви ж розумієте, що якби воно випадало, не відростало, ви були б лисі. Ну так, розумію. Ну тобто все ж таки не так все критично. Часто жінки якось, ну так, це, звичайно, це краса, це зовнішність, це наша впевненість в собі, волосся, воно якось ще, ну, на мій погляд, пов'язано з енергією, з силою.